О,
Е, Тьотю Надю, розкажіть, будь ласка, е, м, як звали вашого діда, бабу?
я тобі не тьотя, а бабушка.
Добре, бабуся Надя, розкажіть, будь ласка.
О, бабуся, треба е, ти є, бо я ж уже тобі не тьотя.
<laughs>
Це тобі Вітя, дядя. О, а я вже бабушка. А бабу, моя мати була баба Тоня. О, Антоніна Захаровна. А у її батько був Захар. А мати, мати моєї матері Пелагея. О, Пелагея, Палашка.
Так, Пелагея.
О, а діда мого батька вже, це ж мати була Тонь, Антоніна, а батько був Володимир.
Угу.
Володимир. А в його ді... батько був Хведор, Володимир Хведорович, а мати його Горпина була. О. Ну, у нашого батька було дві сестри, одна Наталя, а друга Марія. І два брата ще було, Ларіон і Дмитро.
А прадіда чи прабабу свою пам'ятаєте?
Я бабу Горпину трохи пам'ятаю.
Це баба ваша чи прабаба?
Баба моя, моя баба.
Ага.
О. А мат, мамина свекруха. А діда уже не було, не пам'ятаю, дід помер рано, дід Хведор.
Е, Скажіть, будь ласка, а хтось участвував в російсько-японській війні або в Першій світовій війні?
Оце ж дід, дід Хведор був на війні, і Ларіон був на війні, у, ще отой давня.
Русько-японська чи Перша світова? З німцями перша війна.
З німцями, з німцями, з німцями.
А хто нагороду мав? Дід Василь розказував, що хтось мав Георгіївського хреста.
Я вже цього не знаю, я вже цього не знаю. Василь, може, й знав, а я не знаю. Ну, це
А як,
нашого батька батько був.
а як ви жили до війни?
Ларіон, його ж, нашого батька брат, він погиб на війні, на тій же ж з німцями.
Угу.
А батько ж Я не знаю, чи він погиб, ну рано він помер теж, я не знаю. А бабу Горпину знаю, баба Горпина нас тішила.
Е, Скажіть, будь ласка, а до війни як жилося? Е, Середняками чи бідняками були?
Бідно жили всі.
Е, Мали корову, якусь домашню худобу?
Ну, ну, корову мали, порося мали, за тим і жили, а, а так усі люди бідно жили. І до війни, і після війни. Після війни в сорок сьомому так зовсім погано жили. Голод був, о, і в тридцять третьому був голод, і в тридцять другому.
Пам'ятаєте ті часи? Е, Хтось помер від голоду?
Я, ні, у нас, у нас помер від голоду дід Захар і баба Палашка та померли від голоду у тридцять другому році, чи в тридцять третьому.
Це в якому році? У тридцять другому.
Оце в тридцять третьому році вони померли від голоду.
Е, Де вони жили?
А жили в Сумській області, село Алєєво.
А ви де жили в ті часи з родиною?
А ми жили в селі Вощиніно, у Сумській області теж.
А скільки у вас було дітей в родині? Ви, дід Василь і ще?
Микола і Марія. Четверо нас було.
Марія ще жива, а Микола коли умер і де похований?
Микола, я не знаю, коли він помер. Він побув у, у нас, як баба Тоня вже була зовсім слаба, так ми переказали йому, що приїдь, подиви, побач ще бабу Тоню.
Угу.
Він приїхав. Приїхав, а баба Тоня вже зовсім слаба була, зовсім.
Угу.
Я кажу: Коля, ти ж бачиш, мати зовсім слаба. Ми дамо тобі телеграму, ти приїдеш на похорон? Приїду. Ми дали телеграму, а він не приїхав. Не приїхав на похорон. До ми ждали, ждали хоч якого результату, може, чи напише, чи приїде. Не було його. Не було. Я написала письмо отуди ж, до, наче де наша хата була.
Угу. Так.
І попросила, може, хтось з сусідів знає, де він є. То мені сусіди написали таке невеличке писюльку, що Коля помер, похований у Мигалках, Ха- А участок, хата там вже розвалилася, бо він не, нічого їй не робив. А участок він продав.
Угу.
Участок продав, а й- коли він помер і як він помер, ми не знаємо.
Скажіть, будь ласка, е, ваша мама Антоніна, Антоніна Захарівна, так? Вона умерла в якому році?
У вісімдесят восьмому.
У вісімдесят восьмому. А тата вашого як звали? Володимир?
Володимир Федорович
Володимир Федорович Букін, так?
Букін.
А Антоніни Захарівни як дівоче прізвище було?
Бершова.
Бершова.
Угу. Бершова. Це я знаю. У неї було, у матері нашої було п'ять сестер.
Вони всі родом з Сумської області були?
Да, всі, всі, всі ж там були. П'ять сестер і один брат.
Угу.
Е, Сама старша Сарахвима, тоді Альона, тоді це Тоня, Ліза і Марія. Оце п'ять сестер їх.
А скажіть, будь ласка, батько ваш у якому році помер?
Десь у п'ятдесят третьому році.
А при яких обставинах хворів?
Не хворів, він не був вдома, він не вдома був.
Не жив з сім'єю?
Не- Він поїхав шукати лучшої долі і там помер у Тулі. А в Тулі жив брат мамин, Петро.
Угу.
І той Петро його й поховав там у Тулі.
Угу. А під час війни де ви знаходилися? Що пам'ятаєте, як почалась війна?
О, війна почалась. Ми в Тетереві жили, а батько робив на железній дорогі. І так, сказали, можна евакуюватися.
Угу.
Оце железнодорожникам давали вагони, о, товарняк, ну, накритий. І нас погрузили, і ми думали, заїдемо до Сумської області, і там у родичів пере- переждемо. Так планували. А нас повезли, повезли, нігде не останавливалися. Не то, що не останавливалися, ну повезли аж у Вороні. Аж у Воронезької області ми жили. Там їхали, їхали, далі їхати нема за що, нема чого купити, нема за що купити. Уже все у нас кончилося. Так е, мати і ще одна сім'я висадилися у Воронежській області, станція, по-моєму, Таловая.
Угу.
І там ми висадилися. І як? Ну, остановився ешелон. І ці мати моя і ця жінка друга пішли і питають, чи можна вас знайти яку роботу, щоб ми вже далі не можемо їхати, щоб нам дали яку роботу і якесь, яке, якесь жилье. Там пообіщали, то вони висадилися, нам дали комнатку таку маленьку. І, і цій жінці дали віддільну комнатку. І ми там і жили. Василь був, Маня і я. Нас троє, і мати четверта. А в тої жінки батько був старий, і хлопець, і вона, троє там. І так ми і жили. О. А Василь робив на железній дорогі. Ну, і так на железній дорогі вже ж він почав робити. Він хотів, сім класів кончив, а вже робив, бо треба було жити за щось. І цей дід старий, Пух його звали, ну, дражнили. Дід Пух, бо він був сивий дуже. І так і робили. А батько, коли вже німці зайняли, то він поїхав шукати сім'ю. А де, куди ж їхати, не знає. І сидів на платформі, поїзд їде, він сидить на платформі і дивиться місцевість. Дивиться, так діда того познав. А те є. Да думай, невже ще такий дід є на світі? Коли вибіг Василь із, там він за такими щитами стояв, а тоді вибіг і дивиться. Ну, батько познав, що це ж син. Да гукає: "Вася". А той вже ж тоді папка, папка, папка. І батько на ходу скочив із поїзда і отак знайшов нас.
Е, Коли дід Василь е, призваний був у армію? В сорок четвертому році?
Він не в армії був, він не в сорок четвертому. А раніше, я не пам'ятаю ж, звісно, в якому році, а він робив на железній дорогі,
Угу.
ну, по ремонту железної дороги. І його забрали, наче Оце у, у той, у робочий батальйон, як то кажуть.
Угу.
А тоді вже ж він попав і, і в, в, в армію, і тоді водителем, вже він вивчився на шофера там у армії.
Водителем.
І отож аж у Германії, він же був аж у Германії.
Писав листи з армії?
А як же? А як же? Писав,
Е,
писав.
Коли повернувся, в якому році?
Ой, я вже не пам'ятаю. В сорок сьомому, навірно.
Як зустрічали?
Ага. Зустрічали голодом. Голодом зустрічали. Не було чого їсти. Не було нічого. Голод був. сорок сьомий год був голодом.
Ви тоді в якій області проживали? Куди він повернувся?
Він повернувся, ми жили у Сумській області.
Повернулись уже у Сумську область, так? А в якому році повернулись?
Да. Ой, у сорок сьомому, навірно.
Е, Розказував щось про війну чи не розказував нічого?
Може, і розказував, а хіба ж я здумаю. Я не здумаю вже, як це. Розказував. О.
Е,
Може, і розказував, що
Зараз дві тисячі десятий рік, ви якого року народження?
двадцять дев'ятого.
двадцять дев'ятого року.
тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Уже вісімдесят другий год.
А після війни дід Василь куди устроївся на роботу?
Ой, куди, куди ми устроїлися? Була вербовка у Москву.
М?
І, а я ще ж була, скільки мені було, сімнадцять чи вісімнадцять років. Завербувалася в Москву, тоді вербовка була у Москву. А він тоді каже: мамо й тату, куди її посилать, вона ж там пропаде, і я поїду з нею. І він зо мною поїхав, ми жили там в Москві, дуже тяжело було, голод страшенний був. Ну, і ми там пожили, пожили з ним, а тоді він каже, нема чого так тут нам робити, поїхали додому. Да ми поїхали додому, да поїхали аж у Западну. О, Да там він ото ж вже й остався. Там він уже й остався.
Водієм устроївся, так?
Водієм же ж устроївся. Він тоді вже із нами пошти і не жив. Бо ми повернулися в Тетерів, а він уже ж там остався.
Угу.
Дуже він там і остався.
А як ті часи люди відносилися до влади, про Сталіна, що говорили? Погане відношення було чи так собі? Це ж голод був, війну таку пережили.
І війну пережили, і голод пережили. О. А про Сталіна, про Сталіна ніхто нічого не говорив, бо не можна було нічого говорити. О. Ту скажи що-небудь про Сталіна, це пошепки можеш у хаті пошепки сказати. О, а, а так нічого не говорили ніде.
З дядьком Павлом ви в якому році одружилися?
В п'ятдесят третьому.
В п'ятдесят третьому. Тут, вже у Воропаєво, так, Київської області.
Угу.
А як жилося на селі після війни і далі в п'ятдесяті роки? Були якісь покращення?
Ну, звісно, вже тоді кожним роком все було лучше. Тоді радіо, бачиш, тепер ніхто не каже, що хліб дорожчає. А тоді по радіо казали, хліб подешевшає на стільки-то копійок.
Навіть дешевшало, так?
Все дешевшало.
Такого, щоб дорожчало, то не було.
Не було, все дешевше, тому що від війни було дорого, дорого, а тоді все дешевше було. По радіо кажуть, продукти, які масло стільки стоїть, хліб стільки стоїть, те стільки стоїть. І тоді в газеті печаталось, що по чому. Не було такої спекуляції, ні. О, у магазин підеш, ніхто тебе не обдурить і ніхто другої ціни не вставить, бо на, на оцьому написана ціна. На кожному предметі написана ціна.
Тут у Воропаєво магазин там, де і зараз стоїть, там і був і раніше, так?
Да, от десь там було. Тоже було.
Тут я чув, і літаки сідали за селом, кукурузники. І...
Отут у нас, ну ти ж ходив вже на Десну, там аеродром.
Угу.
Чув, що казав, аеродром.
То до Києва колись людей возили звідти.
Да.
І я знаю, по Десні теж річковий транспорт ходив, що можна було сісти і заїхати у сам Київ.
Да.
І доступно це було простій людині?
А чого ж недоступно? Бо другого транспорту не було.
Угу.
Оце таки треба таким пароходом їхати. Потім вже Ракети почали їздити по Десні.
Угу.
Те є бистрі їдуть. А такий пароход, як ото ти бачив кіно, веселий,
Веселые ребята.
веселий,
Так?
чи як?
Ну, різні були.
Волга-Волга.
Волга, Волга, бачив.
Бачив кіно?
Бачив.
Ото який пароход, бачив?
Бачив.
Ото такими пароходами їздили по Десні. От Києва і до Пірнова їдеш цілу ніч.
І ви на літаку теж в Київ, бувало, літали?
Літали. Кукурузник літав.
А скільки це коштувало тоді, не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю. Де недорого, недорого, ні. Оце вийдеш на аеродром, сідаєш у літак, по-моєму, по п'ятнадцять чоловік брали всього. Ну, він часто літав. І летить у Караваєві дачі, там, як іще називається?
Караваєві дачі зараз так і називаються.
Ні-ні, а ще там.
Жуляни.
У, Жу, у Жуляни. У Жуляни. Оце в Жулянах він сідав, із Жулянов сюди літали, ото так літали.
Коли важче всього жилося? До війни, чи після війни, чи під час війни?
Важче всього в війну жилося.
Голод був постійний, так?
Не голод, голод був, але ж по карточках давали хліб, усе
Народ... З родини з нашої багато загинуло на війні? Пам'ятаєте, щоб хтось загинув з нашої родини?
з нашої родини. Ой. Батько не загинув, і Василь не загинув. При...
Поранений був хтось?
Може, й був. Ну, вже тоді ми по... у війну не знали. А це є. Погибли, як же, і батькової, батькових сестер два чоловіки погибло, і брат цей Дмитро погиб, немає ж його. У матері зяті погибли, оце Лізин, навіть вона якось у Воронезькій області жили, і на станції там була, і побачила там цього меншої сестри чоловіка. Він, мабуть, був ранений і везли його в тил. Ну так побалакав, побалакав і да й поїхав. А потім він погиб. Його, він не прийшов з війни. Багато ж, звісно, що багато погибло.
Ну, а наш ж батько і Василь не погибли.
А батько на війні ким був? Тоже в армії був? Ваш батько?
Він не в армії був, він був на железній дорогі, ремонтували за фронтом, ішли і ремонтували железну дорогу.
Тоже і під бомбёжки попадали, бувало.
А як же, ой-ой-ой. Ех, стільки, каже, стільки вошей було, що оце як станеш голову чесати, так сніг чорний був. Отак, отак жили.
А в вісімдесяті роки вже так більш-менш жили, так?
Ну, вже ж тепер, звісно, вже. Тепер. Тепер і тепер як живемо? Як ми тепер живемо? Дуже гарно чи дуже?
Так собі.
Чи дуже погано?
І не так, і не так.
Голоду, голоду немає, з голоду ж не те є. Як, як хто робить, так і хліба можна купити.
А... Але щоб добре, теж не скажеш.
Але щоб добре не сказати. Так ми всю вже. Ото верхушка, яка та живе гарно. А ми,
Бабуся Надя. Дякую вам, бабуся Надя.
пожалуйста.
Дякую.
<laughs>